Вітаю всіх на каналі. Сьогодні відеоогляд буде ось такого чудового інструменту три в одному, тому що є і акумуляторний тример, висоторіз і також для кущів. Revolt випустив таку серію непогану під універсальні батарейки, так як ми знаємо. І по параметрам вона така ж сама, як і акумуляторна коса, звичайно, на диск і на головку косильну, але тут ще є також такі приладдя. Я е, вважаю, що це є корисна річ, бо тому що мати один інструмент і до нього насадки, хто е, невелику кількість має там саджанців, це є, це є добре. Так, по комплектації зараз покажу. Шина. До речі, досить така немала. Як бачимо, це є тридцять сантиметрів. Акумулятори йдуть в комплекті двадцять вольт чотири ампера. І тішить то, що вони йдуть сама нова серія високотокові. Є індикатор, є також підштекер зарядка, і до них ще є станція зарядна, така, що закладається на е, самі пази. Два акумулятора, ось така коса і з таким приладдям. Е, класно тим, що вона монтується досить швидко. Як бачимо, шліцеве з'єднання під дев'ять шліців, зірочка. Тут вал теж на дев'ять. Так що монтаж досить швидкий і зручний. Справитися може будь-хто, бо тому що всього-навсього треба здійснити дві операції. Підтягнути шток і відкрутити або закрутити, коли треба, самий гвинт. Кожух йде повноцінний разом з ножом і ніж для відсікання жилки. Все добре, зручно. Також зручно тим, що в комплекті є диск победітовий двісті, двісті двадцять п'ять міліметрів. Зараз я подивлюся. Чому невеликий? Бо тому що нагрузка на мотор на великому диску йде багато більше. Оскільки це йде, скажімо, коса на один акумулятор, не на два акумулятора, так як, скажімо, в них є серія. Тому диск йде невеликий.
Зручно тим, що вали такі є в продажу. Як бачимо, теж дев'ять шліців. Вони в районі сто шістдесят — сто вісімдесят гривень. Але добре тим, що не специфічний товар. Бо є, скажімо, переходні оті такі вали, де сім на дев'ять з такою втулочкою, в тому є велика незручність. шість тисяч оборотів, як бачимо, діаметр труби двадцять шість міліметрів, ну і двадцять вольт — це стандартна їхня серія. Під будь-які їхні акумулятори. Вага такого інструменту зараз сім кілограмів, вага такого інструменту, це з акумулятором, повністю з диском. І яка є перевага, які є недоліки. Е, найголовніше. Двигун йде безщітковий на цьому апараті. Це є класно. Акумулятор високотоковий. Це краще, ніж попередня серія. Це є добре. Е, також з моментів такі, які не дуже подобаються нашим клієнтам. Жилку, е, тут стандартно п'ятнадцять сантиметрів можна розпускати на катушці, на головці косильні, і не більше. Е, для тих, хто підносить кожух захисний вище, щоб жилка була довше, то, е, перегрівається двигун і буквально там за хвилин десять-п'ятнадцять його можна спалити. Були такі випадки, які без кожуха косили і на жилці, суто на жилці. І мотори не витримували. Вони падали в захист, раз, другий, третій, і в кінцевому результаті просто-напросто горіли. Тому кожух не відчіпайте і не підносіть вище, е, згідно параметрів виробника. Також з плюсів, що всі комплектуючі можна придбати, такі як редуктор. Редуктори є в продажу будь-де, це не проблема. Обслуговування є в кожній області України по Revolt, теж не проблема. Е, класно тим, що оці всі насадки, вони продаються окремо. Хтось чи загубив, чи поламав, можна докупити. Бачок, як бачимо, тут йде на масло, це перевага. І шина тридцять сантиметрів, ну я вважаю, що забагато на такий двигун, але якщо враховуючи різати там до п'яти сантиметрів такі невеличкі, то воно підходить. Ремень на одне плече, ну, скажімо, якщо задачі невеликі і для легкого інструменту, то це нормально. Якщо косити багато, то треба брати на два, е, ремні, щоб було зручніше і менше навантаження. Класно тим, що ланцюжок теж йде в комплекті їхнього преміум сегменту, вони гарно служать, три восьмих його крок, не проблема. Можна замовити що штілівські, що інших таких виробників, хоча їхні досить добре служать. Класно тим, що за ці гроші, там шість тисяч вісімсот гривень, умовно на дві тисячі двадцять п'ятий рік, зараз такий при цьому курсі ціна, то можна отримати три одиниці в комплекті разом з двома акумуляторами. Пишіть, будь ласка, відео, хто користується, хто бачив які недоліки, зустрічався з якимись, може, нюансами. І напишіть, хто задоволений інструментом і може його порекомендувати іншим. Як для нас, це хороший інструмент і нам приємно його продавати за такі гроші з такою комплектацією.
Але нюанси завжди бувають, і хороші, і погані. Так що, думаю, обговорення можна зробити в чаті, і це буде корисно майбутнім користувачам. Всім дякую, лайк, лайк, підписка, також напишіть про тестування, що саме протестувати, як саме.